В наші дні науковцям відомо, що в земній корі досі міститься в шість або навіть в десять разів більше води, ніж на поверхні. Ця вода досі виходить з надр землі під час виверження вулканів. На північ від екватора на дні Тихого океану розташовується двадцять тисяч вулканів. На початку потопу сталося виверження тисячі вулканів. Перегріта вода і розплавлена речовина прорізали собі шлях на поверхню, і Пангея розкололася. Континенти почали рухатися вбік, ковзаючись на товщі води. Роз'їжджаючись в сторони, континенти занурювалися під воду, і їх покрив півторакілометровий шар води. Таким чином, всього за один рік стався дрейф континентів на тисячу кілометрів. З надр піднімалася розплавлена речовина, при контакті з водою вона застигала, утворюючи нове океанічне дно.